Вітаю вас, малята! Наша природа радує нас і дарує можливість помилуватися золотою осінню, а вона в нас дійсно золота. Ви вже знаєте, що з настанням осені день стає коротшим. Сонечко гріє не так, як влітку, і температура знижується. Через це життєві процеси у тканинах рослин і у листочках уповільнюються, і у них починають руйнуватися пігменти. Раніше інших руйнується хлорофіл, так званий зелений пігмент, а інші пігменти є більш стійкими і зберігаються довше. Завдяки цьому листочки отримують золотисто-жовте, червоне, лилове забарвлення, і саме тому цю пору називають золотою осінню. А ще скажіть, малятка, хтось з вас знає, яке коротке літо восени буває? Так, це бабине літо. Що ж це таке? Існує легенда про те, що колись давно у середині жовтня настали сильні холоди, а селяни не встигли ще зібрати всі плоди садів і городів, і частина врожаю могла загинути. Зібралися тоді всі жінки і взялися благати Творця, щоб повернув хоч ненадовго тепло, щоб закінчити всі роботи. І послав Господь ще кілька днів тепла і світла. Саме тому ця пора і називається Бабине літо. Бабине літо – це повернення на короткий час літа восени. Ось-ось скінчиться тепло, але поки ще світить яскраве сонечко, навкруги, ніби золотом, прибрані стоять дерева, такі гарні, що хочеться на них дивитися і дивитися. Вже зовсім скоро забере свої права холодна осінь. Комашки вже почали ховатися. Лиш де-не-де павучки, забувши про осінь та холод, плетуть між гілочками своє тоненьке-тоненьке павутиннячко. Певно, хочуть піймати в нього осяяне тепле сонечко, щоб хоч трішечки притримати літо. Це вже останнє тепло, хоч удень і припікає ласкаве сонечко, та вечорами залягають тумани, насилають на землю холод, мов би літо ще випросило в осені трохи днів для себе. Тож давайте милуватися цією чарівною осінньою порою.